Друзі, всім привіт! У нас нова велопрогуляночка, така невеличка. Ми ще глянемо, що ж з тим трапилося Пушкарівським ставком. Уже в новинах його показують. Куди там дівається вода. Можливо, я тоді відкручу камеру, щоб в ручному режимі режимі. А, так, маневри трошки. Зараз, щоб від бібліотеки поїдемо туди вниз. А, не співаю, окей. Це багато робить таким макаром. Водіїв їдуть сюди. І ми так зробимо. Так, джик-джик, нема ніде нікого. І потім сюди. Щоб не стояти на світофорі. Е, е, алло. Що це в нього тут за маневри вони? Можна було через ліс поїхати. Ну давайте вже через бібліотеку. Варіантів заїхати до ставків багато. Так, нам треба зелене світло тільки для пішоходів. Ай, блін, а тут скільки он чекати. Ну ладно. Почекаємо, що робити. Нормально, ми за дві з половиною хвилини долетіли з Половок до бібліотеки.
Так, стартуємо далі. Нас цікавить ставок. По половках покататись, коли хочемо. Зможемо, коли захочемо. І тут весняна, і там весняна. Везде весняна. Погано, що нема асфальтованої дороги до самого ставка, да? Там опять, наверное, такі канави повимивало дощами. Просто як гарна погода, пользуюсь моментом і катаюся по Полтаві, по частним секторам, щось типа того. Бо багато щось дощів у нас цим літом. Місяць літа позаду пролетів незаметно, не прям незаметно. Зима так довго тягнеться, літо так швидко пролітає. Так, тут все уже та уже проліт, чи проход, чи проїзд. В прошлому році було шире, ширше. Зараз ми тут їдемо по правій стороні, потім повернемо по другій. Тобто назад повернемося ліворуч. Дітвора катається. Да, тут, звісно, джунглі. Все, їдемо, який він там по счету, я вічно забуваю. Бо він тут не один. Ну, а цей самий перший, він такий самий-самий повноводний. Це виходить, якщо це перший, то другий. І він щось витікає в цей ставок. Другий витікає через дамбу. Чи що воно, як воно там називається, воно щось там проломане. Проломане, поломане. О, тут бур'янило викосили. Це тут щось буде, да? Якась, якась фазенда отут. Я думаю, його викошують, викошують, викошують. Якусь фазенду построять. Щось в мене така чуйка. Так.
Ну да, той ставок називали в новостях між садами і Огнівкою. Ми тоді, як з вами їздили, він був норм. Тобто, все було з ним гаразд. Ну, перший взагалі цей шикарний, так наповнився водою після дощів. Так, сімейна пара, да? Зараз треба їх обійти. Тарахтілка, конечно, тут. Каменка ще та. Друшо я відключуся, потім включуся, зніму камеру і трошки покажу. А може так, не буду відключатися, так вас зніму і покажу, щоб краще було видно, що воно там за проблема. І чи зможемо ми туди долізти, там, де ставок витікає, туди, куди йому не треба. А я по привичці кручу педаля. Така містинка непогана. Ладно, в слідуючий раз заїдемо. Там і для манга, е, кажу, для мангала. Хтось зробив для шашличків. Як оце нам роз'їхатися? Як нам роз'їхатися? Алло. Пропустите мене? Ага, дякую, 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 дякую. Хо-хо. Це називається Джон Міліметро. Хтось у мене спрашував, хто це такий. Оце був тільки що Джон Міліметро. Ага, грязючка присутствує. Все-таки, коли в нас останній дощ був недавно. Вже комиші вже, я не знаю, чуть ли не на дорожці. А об них руками зацепатися сразу порізи. Можливо, будь. Чи можливо бути. Чи будуть. Ого, деревинка. Якщо завтикать, можна бошку відбити собі. Так, підождіть. Тепер мені сюди треба ниряти. Що ти? Оце дебрі. В кінці літа взагалі не тут конкретно заросте.
По тій стороні б я швидше б доїхав, але ми по ній вернемося. О, так, треба газку дати, отут вічно застряю. Вау, ну не сьогодні. О, та да, це, щоб ви понімали, там, де я на качелі катаюся. Нічого тут, ну що тут, нічого не рішилося. Десь він отут. Зараз ми о, постараємося туди спуститись. А ну, сорі, щас. Бистренько чайки, та бачите, як він висох. А тоді ж ми приїжджали, він вроді восстановився. Оце тут проблеми з цією дамбою. Ну, не дамба, це перелив води, тобто як він наповниться. Дивіться, яка повинна бути висота. І тоді, якщо вона вище, воно должно... Це, кстати, в новинах хоча б камеру туди не пустити. Он, чуєте, воно тече, а воно повинно через верх текти, якщо воно... Пацани з ума сходять, лазять по болоту. Да. Критична ситуація. Чаєчки річкові чи ставкові, ворони сірі. Це в новинах казали, що люди з оцих огородів сюди приходили постійно, брали воду. Качельки не видно, заросла там. Ми до неї зараз доберемося. І по ходу, а ну це не провалиться. О! Дивіться, яке срачело. Ніхто ще не чистить. Типа кажуть, треба сюди глину висипати чи щось зробити. Десь воно тут протікає і уходить вода десь отам. Ну чуєте там же звук? Да, така критична ситуація. Між садами два і Огнівкою, як казали в новинах. І запах такий не ухті. Ну це що дощі, то воно наповнюється. Багато дуже дощів весною. А як от туди? А ну, давайте я туди камеру просто так наведу, що там. Сам не бачу. Чуєте звук води? Десь вона уходить. Да, нікому цим займатися. Воно й до війни, мабуть, ніхто цим не займався. Ну тоді воно все було ок. А зараз, ну дивіться, в якому воно стані. Запах, звісно, такий не ухті.
Так, окей, кінь наш де? Ух, прип'яшило. А бджолки нормально тут он. Дивіться. Даже не обращають на мене внимання. Нектар збирають. Вон, дивіться, який шикардосний цей перший. Прям як море полтавське. Сонечко. Це мирне небо. Ну, щось його ночі нема. Так, трошки рука моя в кадрі, ну я. Та щоб не відключатись уже. І так буде, прийдеться там з'єднувати частини. А то якщо я відключаюсь, потім ті частини путаю. Получається некрасиво. Так, давайте з'їздимо до качельки. Останній раз мене велосипед там упав і трохи акумулятор деформувався. Ну, тобто кріплення нарушилось. Ай, там парочка сидить. Ну ладно, не буду їм мішати. Парочка сидить, балдіє. Давайте будемо тоді повертатись. Ставок ми подивилися. Качеля цей раз зайнята. В прошлий раз я трошки на ній покатався. Ну, мене щось так тошнить, як на таких штуках, де починаєш кататися, або кружитися, або ще щось. Якась нещасна качеля, я на ній сів там туди-сюди і вже мені почало тошніть. Так, хоча б тут навстречку не, не виїхати. Надо по прав... правій стороні держатися. Бо тут теж ж якісь джигани рисачать. Колись в мене там стрімів трошки є на Ютубі. Вони окремо там Ютуб їх пакує стріми там, де на березі ми пиво пили з вами, хамон їли. Ну, не знаю, як ви, так я це точно тоді наївся хамона хорошо. Та й пиво напився непогано. Одне, що щось ставка воняло, він мілководний тоді був. Рибаки є. Ай. Рибаки є. Зараз не вонять з цього ставка, тому що він дуже повноводний.
Ладно, може, трошки в другому місці заїду. Так не хочу, дивіться, які. Це місцина для рибаків, бачу. Нормально. Качки чи хто то такі. Чирікають там. Вон чийсь замок там. Я не знаю, більше, ніж цей замок в Полтаві не бачив. Може, я просто не знаю, де такі замки понастраювали. Ну, це таке, як на Рублівці, наверное, в Кацепендрії. Так, ладно. Ну, такий шикардосний по сравнению з оцими домиками. Оце, звісно, поставити на паузу, притягнути. Ой, хоча б туди не уїхати. Кому цікаво, да? Вилізти на той купол. Обзор непоганий. Вон дев'ятиэтажку видно, ту, що на бібліотеці. Кстати, вже й нову видно, он кусочок нової дев'ятиэтажки, та, що біля зупинки бібліотека. І оце, де викошено чийсь буде теж, кажись, домик. Щось розбушувалося. Занадто. Так, давайте їдемо далі. Вийдемо на этом. На Латишева, бивший зараз доктора Мальцева. І все, я поїду додому. Ще трошки зі мною побудете, а я з вами. Ні, як сонечко виходить, жарко стає. Думаю, що так тяжко в мене виключений спідометр чи як його. Електрика. Є такі місцини біля ставка, так, такі гарні. Прямо біля води можна посидіти, подумати або пива попити. Коротше, що кому захочеться. Ніхто вам не буде заважати. Тут в прошлому році дівчина постійно загорала. Я пару раз проїжджав.
Можливо, і в цьому році вона загорає. Я не знаю, як вона не боїться. Може, не дівчина, жінка, ну я так не придивлявся, не роздивлявся. Зараз тут такий у нас прийдеться коня переносить. Ох, і тут щось пересохло. Ага, з чим же це зв'язано? І тут пересохло, тут глиб... глибоченько було. Назад поїдемо другим путем. Ой, а я щас отак трошки обхитрю. О. Не хочу вже задирати, я колись там у відео вам показував, яке воно була мутна біла вода. Зато щас світло і не мутно. Може, щось рішили з каналізейшену. Так.
Да, та йду з Антоном. А дуже проводю Антона, та.
Так, їдемо далі. Ой. Щось поперек заболів. Старость не радость. Розвалююся. Дю, дю, дю. Так, ось наш, наша тропа. Так, нікого тут немає. Та ні, реально все заросло в цьому році. Дощі. Чи що? Получається. Тут що бігать, що на велосипеді, дивіться. Так, мені там ніхто не написав, Пушкарівський це ліс вважається, чи як. То Гришкін ліс, що на Скрябіна, а це Пушкарівський? Чи це все один Пушкарівський, просто мікрорайон Половки построїли і розділили його на дві частини. Хто там знаток, напишіть. Це, я думаю, Михайло зна, полтавський блог. Можливо. Чи це все Гришкін ліс? І той кусок, і цей кусок. Просто розділений багатоповерхівками. Бачите, в мене дуже зараз заряджена батарея, навіть не можу сильно газануть, тому що нема тут мож- можливості, я взлечу. І все, ми його пролітаємо вже на Латишева я виїжджаю. Щоб було понятніше, називаю стару зупинку, щоб люди краще понімали. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати позитивні коменти. По можливості будемо записувати ролики. Будуть у нас велопрогулянки. Зараз я поїду по ходу по доктора Мальцева додому. Так, все, всім пока. Всім мирного неба, тихої ночі, давайте.